Моя сусідка. Гадаю, її застрелили. Багато крові. Так. Негайно пришліть швидку. Покваптеся, я вас дуже прошу.
На хвилину місіс Хубер застигла на своїй кухні, переживаючи потрясіння від цієї загадкової трагедії. Але всього на хвилину. Адже однією з визначних рис місіс Хубер була спроможність завжди знаходити світлу сторону.
Відчайдушні домогосподарки.
Мене поховали у понеділок, і після похорону вся вулиця прийшла виказати свої співчуття. А що люди роблять у таких випадках? Приносять їжу. Лінетт Скаво принесла смажене курча.